Сьогодні ми починаємо захід соціальної підтримки, під час якого ви отримаєте чудові смачні булочки від фонду «Добрий заклик».
Дуже вдячні фонду «Добрий заклик» за ту допомогу, яку ви нам робите. Без вас нам дуже трудно. Дякуємо.
Е, Дякую фонду «Добрий заклик» за таку гарну допомогу, яку ви нам надаєте. Хочу побажати всім вам е, міцного здоров'я, мирного неба і всього самого-самого найкращого. Ще раз дякую.
Шановні працівники фонду «Добрий заклик». Я, як інвалід зору, я вдячний за надану підтримку чи допомогу.